Якщо ви плануєте поїздку за кордон, ми пропонуємо вам роботу у Литві у місті Каунас на продуктових складах. Робота для всіх бажаючих. Вам необхідно буде збирати замовлення згідно накладної. На весь термін ми видаємо робочий спецодяг повністю безкоштовно та забезпечимо вас комфортним житлом. Під час роботи вашими витратами буде проїзд у громадському транспорті та харчування. Заробітна плата залежить повністю від вас, оскільки ви маєте змогу збільшувати свою заробітну плату, так як вона залежить від кількості зібраних товарів. В середньому заробіток наших працівників до 1500 євро, але на практиці почали заробляти до 2000 євро чистими, тому можливість заробітку присутня. Наші вакансії повністю безкоштовні та ми не беремо кошти за документи, оскільки ми являємося прямим роботодавцем. Вашими витратами під час виїзду буде проїзд у Литву, і вам потрібно мати кошти, щоб вам вистачило на харчування до заробітної плати. Для того, щоб ви мали змогу вже зараз поїхати у Литву, вам потрібно звернутися до нас та пройти онлайн співбесіду по вайберу по відеозв'язку. За деталями звертайтеся до наших менеджерів, а також ви можете замовити безкоштовний дзвінок на нашому сайті.